Пілотне обладнання, а саме модуль для очищення стічних вод, вперше в Україні. І радує, що на Закарпатті, зокрема в Хусті. Близько місяця вже тривають активні ремонтні роботи та установка обладнання на об'єкті. Партнери з Франції приїхали до області, аби перевірити, на якому етапі наразі потужний проект для громади.
Bonjour à tous, pour commencer, je suis ravi d'être aujourd'hui dans la ville de Khust et cette inauguration de ce premier projet pilote que le maire réalisé.
Роботу над цим проектом ми почали рік тому. Тоді я вперше зустрівся з мером міста, і ми обговорили можливість реалізації такого проекту.
C'est un projet qui a commencé il y a un an déjà, quand je suis venu voir le maire, on a décidé qu'on ferait ce projet dans cette ville.
Цей проект входить в глобальну ініціативу з відбудови України, яка, ми сподіваємося, розпочнеться найближчим часом.
Ce projet est en fait réalisé sur un don du gouvernement français et du ministère des Finances de la France par la future reconstruction de l'Ukraine, qu'on espère le plus rapidement possible et très bientôt.
Ми обрали Закарпатську область, оскільки сьогодні вона є однією з найбільш спокійних і безпечних областей України, що дозволяє нам вже сьогодні тут активно працювати.
Це обладнання перероблятиме мул на компост з допомогою дощових червів, оскільки надмірна кількість мулу, який утворюється при очищенні стічних вод, один із найбільш проблемних викликів. Французька компанія розробила оригінальну просту у використанні та обслуговуванні технологію. Вона дозволить вже за короткий термін запустити установку в тестовому режимі. А також на завершальному етапі проекту інженери з Франції проведуть інструктаж для працівників Хустського міського водоканалу для правильного використання обладнання.
Ici, le module, c'est un démonstrateur par définition, puisque l'idée, c'est d'arriver à intégrer un procédé.
Метою цього обладнання є продемонструвати нашу технологію, яка називається «Біосел» і яка дозволяє очищувати каналізаційні стоки. Це обладнання сьогодні встановлено в транспортному контейнері для того, щоб продемонструвати легкість збірки такого обладнання, його використання і технічного обслуговування.
Donc l'idée, on l'a mis dans un container, c'est pour la facilité, pour construire donc une base, pour arriver à l'installer et le mettre en route rapidement, et c'est pour démontrer l'intérêt de la solution.
Проект фінансує французький уряд, зокрема Міністерство фінансів Франції, спільно з Хустською міською радою. За словами міського голови Хуста, для громади цей проект вкрай важливий. Після введення установки в експлуатацію запланували урочисте відкриття об'єкта.
Поруч, де ця площадка, тут буде фасуватися намул, який буде після перекачки збиратися. Ця водичка буде поступати вже очищена з біотала. Тут у нас є невеликий ставочок, і там вона буде акумулюватися, яку можна буде використовувати під полив і розведення сільськогосподарської продукції, чи то огірки, чи то помідори, чи перець, чи інші моменти. Тобто цей проєкт включає в себе більш великий комплекс, чим просто тільки очистка каналізаційних стоків. Я вважаю, що да, затрати великі, але це дасть на перспективу для людей, які тут проживають, дуже комфортні умови по питанню каналізування. І це перша ластівка в Закарпатті, тому ми після завершення цього проєкту плануємо зробити відкриття. Я запрошу всіх своїх колег-мерів міст Закарпаття, голів ОТГ, Керівництво, і щоб прорекламувати, і якщо у них буде таке бажання долучитися і в своїх населених пунктів, то французька сторона, ми провели з ними дуже плідну зустріч зранку, вони готові продовжувати цю свою роботу. Я би хотів подякувати Жан Рошові, керівнику компанії, яка виготовляє цей прекрасний біотал, Севастьяну, за ту спільну співпрацю, яку ми маємо на протязі декількох місяців, і як результат цей буде об'єкт.
Окрім потужного обладнання, французи передали в подарунок для Закарпаття 70 генераторів, яких сьогодні вкрай потребують в області.
C'est des générateurs qui font à peu près la moitié, je pense, 2 kW.
Потужність цього генератора складає 2 кВт. Це дозволяє забезпечити електропостачання приватного будинку або невеликого магазину.
C'est une puissance qui permet d'alimenter une maison largement, mais aussi un petit magasin ou
Вони досить автономні, легкі в користуванні і в них передбачені розетки для 220 вольт і 390.
220 voire du 220 volts et puis du 300.